Вас вітає комунальний заклад «Інклюзивно-ресурсний центр Вишгородської міської ради Київської області». Керуючись постановами Кабінету міністрів України від 28 липня 2021 року номер 769 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 10 квітня 2019 року номер 530, від 15 вересня 2021 року номер 957 про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти, під час роботи з закладами загальної та дошкільної освіти зі встановлення рівнів підтримки та освітніх труднощів, при завантаженні протоколів та внесенні індивідуальних програм розвитку дитини закладами освіти до системи автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів виникли труднощі. Щоб полегшити керівникам закладів освіти процес роботи в системі, наш творчий колектив підготував відеоінструкцію з покроковим описом дій для зручного користування порталом «Україна Інклюзія».
Першим кроком для вас необхідно зайти на портал інклюзивно-ресурсного центру за даним посиланням. На головній сторінці натискаємо вкладку «Вхід» та вводимо логін та пароль, який надійшов на вашу електронну почту ІСУО. У правому верхньому кутку натискаємо на кнопку «Розпочати роботу». Оберіть пункт меню «Кабінет закладу освіти», «Пошук висновку». Вводимо номер висновку та дату народження дитини. Проходимо капчу, що не є роботом. Натискаємо кнопку «Шукати». Щоб працювати з даним висновком, в останньому стовпчику дії натискаємо на зелений хрестик. Даний висновок автоматично завантажується до журналу висновків закладу освіти. Щоб завантажити протокол, в журналі висновків знаходимо потрібний висновок та у стовпчику «Протокол» натискаємо на зелений хрестик.
Наступним кроком завантажуємо файл протоколу. Зверніть увагу! Допустимі типи файлів. Протокол повинен бути завантажений одним файлом. Натискаємо «Вибрати файл» та завантажуємо протокол. У стовпчику «Протокол» ми бачимо завантажений документ. А тепер ми створюємо індивідуальну програму розвитку. У стовпчику ІПР натискаємо на зелений хрестик. Відкривається вкладка «Створення ІПР». Заклад освіти вносить всі дані дитини в електронну індивідуальну програму розвитку. Після заповнення та перевірки натискаємо кнопку «Зберегти». У стовпчику ІПР ми бачимо створений документ. Робота з даним висновком завершена. Бажаємо успіхів, завжди з вами! Інклюзивно-ресурсний центр Вишгородської міської ради.